Нами вже на прямому зв'язку речник волонтерської розвідувальної спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук. Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, вже, вже прекрасний факт, що російські війська відійшли з харківського напрямку, з Харківської області. Що вам відомо про те, як це відбувалося, як вони намагалися вберегти своє життя? Тому що от я бачила навіть інформацію, кажуть військові наші, що ці росіяни настільки не готувалися, що навіть спідню білизну свою десь там полишали, свої якісь особисті речі. Що вам про це відомо?
Ну, відбувалося все хаотично, панічно в стилі русского солдата-освободителя. На рахунок чого хаотично і панічно, я можу тільки от сказати, що а, доблесні бійці восьмого окремого полку Сил спеціальних операцій України взяли небувалий трофей, а саме це повністю запакований, а, повністю в робочому стані безпілотник «Орлан десять» зі всією технічною документацією, що нам дуже сильно допоможе.
Так.
Ми ще не говоримо про те, що бійці третього полку спецназу виявили повністю робочу станцію «Зоопарк», а взяти велику кількість, дійсно дуже велику кількість бронетехніки, боєприпасів. <clears throat> Але виникла інша проблема. Ці ж кацапи зараз деякі, які були дезертирами, вони ж по лісам там зараз прячуться везде, і їх треба буде ще виловлювати трохи. Тому вони там беззбройні, без нічого, але, якби, вибачте за слово, сцикливі, але поки що здаватися не хочуть. Ну, через неділю проголодаються самі, як це було.
Пане Михайло, дозвольте, я запитаю, коли ви кажете про цих боєгузливих військових, які ховаються в лісах, мова йде саме про кадрових росіян чи мобіки, мобіки мобілізовані чи насильно, чи добровільно з ел де ен ер?
А там такі вінігрети, їх там переробили, там же ж втрати дійсно колосальні, там же ж, ну, а, ну не то, що їх багато, їх овер багато, вибачте на слові, там трупаків цих лежить з простреленими головами. І вони ж кидали все подряд, і friendly fire у них доволі велика кількість була, і неузгоджені колони, що спричинювало Д Т П при відході. Тобто там ціла суміш. А зараз будуть тривати стабілізаційні дії на деокупованих територіях. Я вам скажу, що буде ще багато цікавих знахідок, це я більш ніж впевнений.
Росгвардії, наскільки я пам'ятаю, було дуже багато на харківському напрямку, і там хтось навіть жартує, що вони знову мріють про мітинги в Москві для того, аби просто бити і розганяти е, мітингуючих. Які їхні втрати, чи, чи існують вони, в принципі, як явище все ще?
Ну, футболки Савра всі з кров'ю бачив, пацани там цепляли на дерева, а, от, що находили. А, зараз вони ж всі одіті не так, як під парадну ниточку, там же ж, коли лупашать нещадно москалів, в принципі, ну, верніше, проводять виховну бесіду перед заходом до обласних українських військ, як можна це сказати, стабілізаційні дії на москалях, то вони ж діти як підряд, то зараз ідентифікація вбитих, поранених іде, і будуть документи з'являтися, які, в принципі, нам і а, зможуть допомогти виявити, хто там був і як. Але ви знаєте, що найцікавіше, я не думаю, що для Обмінного фонду України ці покидьки мають якесь значне явище. Їх будуть так само цінувати, як і звичайних рядових російських солдат.
Безперечно. Пане Михайло, наскільки я розумію, через досить зненацький для них контрнаступ на Харківській області і те, що розповідають місцеві, вони фактично навіть цього разу не встигли помародерити. Ну, якщо вони вже там втікали на велосипедах чи намагалися там перепливти річку, то вони все ж таки намагалися вберегти своє життя. Але були, чи були якісь випадки, да, коли ви знаєте, що все ж таки десь вони там по крайніх хатах, можливо, пройшлися?
Вони, у них був час пройтися, вони помародерили до цього, просто а, якщо на Київщині, там на Чернігівщині не було стільки часу, щоб це все вивести, то тут у них було з, з головою часу, і випадки, те, що точно ми знаємо, крадіжок, а, певної техніки, надбань там сімей українських, вони вивозили до Росії доволі активно. Це факт. Російська армія, армія мародерів, вона тільки підкріплювала цей свій статус.
Зараз є інформація про те, що президент-вбивця Путін готує новий етап війни проти України вже у жовтні. Про це нам розповідає міжнародний журналіст-розслідувач Христо Грозєв. Це відкрита вже інформація, да, що наказав Путін «Газпрому» та «Роснафті» створювати приватні військові компанії. Ну, я так розумію, пане Михайло, що зараз, в принципі, можна сміятися на словах «приватна військова компанія», бо ми побачили, як вони воюють. Але, тим не менше, знову будуть шукати людей. Це знову буде посилення їхньої армії злочинців. Чого ви очікуєте?
Да пожелаем пацану удачі. Там Рамзан Кадиров каже, що він двадцять тисяч мільйонів войск прийшли своїх недочеченців, які поїдуть до його папашки в пекло здороватися з ним. Тому їхні вологі фантазії це, звичайно, цікаво. Але питання мотивації особового складу, їхнього фінансування і того, що з ними трапиться, тобто морального, психологічного стану цих, от, так би мовити, найманців, він залишається відкритим. Давайте по суті казати, а, вже люди в курсі, як кидають на гроші. А, не всі ладу каліну можуть купити, коли приїде до них рідний жмур. А, доволі часто тіла з них знаходять, їм відмовляють в виплатах і пишуть, що він пропав безвісти. А, втрати дійсно колосальні, тобто перебивають всіх, ну, наберуть вони певне якесь стадо. Це стадо знову відгребе і буде спати тихенько.
І кого він мобілізує? З ким він мобілізує? В касках США шістдесят два або п'ятдесят вісім, на танках Т шістдесят два. Удачі пацанам, там ще є Б Т Р шістдесят запас, Б Т Р п'ятдесят запас. Хай будуть. Вони вже розпаковують а, ну, пушки Другої світової війни. І вже ми по осінту бачимо, по інтернету, вони бачать настанови для пушок Другої світової війни Д один.
Це, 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 да, це, це вже, вже побачили, вже військові навіть розповідали про те, що вони там, Тарас Березовець наш розповідав про те, що там якісь були кулі знайдені чи пістолети часів Другої світової війни, там прям дуже-дуже давні. Пане Михайло, але я вас хочу запитати ще про другу біду, яка особисто мене надзвичайно засмучує. Там те, що це марковані злочинці, все ясно. Я навіть там розумію, чому в цій армії опинилися оці мобіки. Але мені надзвичайно сумно говорити про колаборантів і про тих людей, яких ми зараз побачили на кордоні з Російською Федерацією. Чи буде Інформнапалм, а можливо вже долучився до того, щоб ідентифікувати кожного злочинця, хто намагався брати участь в організації псевдореферендумів, хто там намагався бути при російській владі якимось місцевим чинушем, щоб жоден із цих зрадників не уникнув покарання?
Від імені спільноти «Інформнапалм» я можу лише процитувати одного українського політичного діяча, теж колаборанта, однією фразою: «Батя, ми стараємося, працюємо і все буде добре». Хай втікають колаборанти, це чудово, я вам скажу, що більше вони втічуть, а два-три місяці там побудуть, а поголодають, поживуть в бараках і потім будуть вертатися готові сюди, сидіти в тюрмі а, і оправдуватися, ніж на свободній Росіюшки будуть. Їх куди запросили? Ну, в Якутську область, дуже класний такий край, там, в Улан-Уде. От їх готові там прийняти в бараках з парашами і з прекрасною дивовижною природою вирубаних російських лісів.
Ну і у вас увесь цей час був, і, і у вас, і у Інформнапалму був свій е, такий, умовно кажучи, хрест. Вивели боротьбу проти представників російського бізнесу, які, які якимось чином опинилися на території України, отримали ліцензію і так далі. Це мова йде про букмекерську компанію один ікс бет. Зараз прекрасна новина. Нарешті, нарешті ми побачили, що незважаючи, що всі ваші публікації блокувалися, не випускалися навіть в інтернет-мережі, і проти вас велась дуже активна робота, все одно їх позбавили ліцензії. Якої шкоди вони могли завдати за цей час, поки вони все ж таки попрацювали? Ну і чи є у вас тут це відчуття сатисфакції, що все ж таки не дарма ви стільки сил і часу цьому присвятили?
Це лише е, проміжна перемога. Головна задача – загнати їх під санкції. Забрання ліцензії – це лише один. Це наша мета – загнати всі дочірні підприємства, які пов'язані з ними, під санкції, афілійованих осіб, громадян Кіпру, а, в принципі це є москалі, щоб вони були теж знаходились під санкціями, тоді буде це добра перемога. А, зараз ми просто знаходимося на етапі проміжної боротьби. Але ж, ви розумієте, вони а, ліцензії позбавились компанії, ще й вони можуть якось пролізти іншим шляхом. Тому персональні дані українців, вербування населення, а, вам скажу, що ігромани – це, ну, це доволі цікавий пласт для вербування саме коригувальників, диверсантів. Це люди, які залежні від гри і винні гроші комусь. Це, ну, велика підопльока. І я скажу, що наша боротьба буде тривати, і якби президент України, я нагадаю, сказав, що а, розібратися з бізнесом, щоб він був під санкції. Це було сказано під час Дня Незалежності України на великій прес-конференції. Задали журналісти питання. Тому я думаю, тут потрібно вже буде е- штурхати дуже активно Міністерство фінансів України, загалом Кабінет міністрів та профільний департамент Служби безпеки України, який зобов'язаний подати до Ради національної безпеки та оборони якийсь певний звіт про діяльність російської цієї агентурної мережі, яка прикривається якимось там бізнесом. І саме головне, в проміжному етапі ми здобули те, що росіяни вже не будуть нормально виводити гроші з України, на українські гроші на боротьбу з українцями. Це я вважаю такою невеликою, але перемогою.
Та я думаю, що взагалі, пане Михайло, це унікальна історія, що журналісти-розслідувачі цим займаються, а не правоохоронні органи, які мали би відслідковувати російський бізнес і агентів впливу. Але все одно я вам надзвичайно дякую за вашу роботу і за те, що ви захищаєте наш, нашу національну безпеку. Речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук був гостем нашого ефіру.